Всім привіт! Ви на каналі Діана Блогер. Таємне весілля доньки Полякової. Марія вийшла заміж за іноземця після семи місяців життя у Берклі. Донька Олі Полякової Марія шокувала підписників раптовими новинами. Вона вийшла заміж. Лише два тижні тому дівчина заручилася, а вже сьогодні виклала фото і відео з чоловіком, басистом Еденом Пасарелі. Обоє навчаються в коледжі Берклі. Обручки на лівій руці, як заведено в багатьох країнах світу. Весілля стало сюрпризом не лише для фанів, а й для близьких.
Her left ring finger and repeat after me. Maria, I take you to be my partner in life, my constant friend, and my love always.
Maria, I take you to be my partner in life, my constant friend, and my love always.
Get that ring on there? Yeah, perfect. Now, Maria, you're going to put that on his left finger and repeat after me. Eden, I take you to be my partner in life,
Eden, I take you to be my partner in life,
my constant friend, and my love always.
my constant friend, and my love always.
Eden and Maria, by the strength of your own love, the vows you have exchanged today, and the laws according to the Commonwealth of Massachusetts, I pronounce you husband and wife. Let's seal this with a kiss, please.
Ще у грудні Марія зустрічалася із хлопцем на ім'я Нікіта, який підтримував її фінансово. Саме з ним, за словами самої Марії, у неї був перший інтим. У коментарях почали ширитись чутки про можливу вагітність, особливо після того, як Полякова натякнула, що незабаром стане бабусею. Проте сама дівчина швидко розвіяла плітки, вагітності немає.
До речі, для всіх, хто питав, я не вагітна. Просто пишна сукня. Дивіться, ось я прикладаю ручки, ну там є якийсь маленький живітик, але то як у всіх жінок, але я не вагітна. Повірте мені, я можу вам на тест показати, але я не вагітна. Ні, нічого нема, просто пишна сукня. Гарна, до речі, дуже сукня.
Just married.
Я насамперед обожнюю ось такі всі якісь цвітні, доволі такі wild, можна сказати, квіти, але я просто ось таке обожнюю. Набагато більше, ніж всякі піони, я вам реально говорю. Питаєте, хто він по національності?
She chose a Jew because she knows I'm in banking.
Тут новини про найгарячіших зірок – Анну Трінчер, Олю Полякову, Тіну Кароль та багатьох інших, про їхні секрети, закулісні історії та все те, чого ви більше ніде не почуєте. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх українських новин. І якщо хочете, щоб ми вам зробили реально класну рекламу, яка принесе вам актив і буде працювати на всі сто відсотків, пишіть мені на пошту або в інстаграм, посилання під відео. Дякую, що були зі мною. Ви найкращі. До зустрічі в нових випусках.